Одна людина поранена на Нікопольщині. Цими вихідними ворог майже безперервно тероризував Нікополь та прибережні громади. Росіяни додатково завезли паливо на територію Запорізької атомної станції для продовження роботи генераторів. Що відомо, на Нікопольщині до 10 жовтня частково будуть без газу та електропостачання. Яких громад це стосується? Отримав важкі травми внаслідок обстрілу. У Нікополі прооперували травмованого песика Рема, який отримав поранення після ворожої атаки. Подробиці у наших кореспондентів. Єдина жінка у чоловічій бригаді, працівниця газмережі з Нікопольщини, отримала орден від президента України. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на YouTube 11-го, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Росіяни вночі атакували Нікополь. По місту поцілили FPV-дронами. Наслідки уточнюються. Станом на 18 годину на Нікопольщині без надзвичайних ситуацій. Наші оборонці неба, відбиваючи ворожі атаки, знищили 12 безпілотників. Одна людина поранена на Нікопольщині. Цими вихідними ворог майже безперервно тероризував Нікополь та прибережні громади. Запускав по населених пунктах дрони, важку артилерію та РСЗВ «Град». Внаслідок чергових обстрілів поранена 71-річна жінка. Лікуватиметься вдома. Пошкоджені 8 приватних будинків, декілька господарських споруд, сонячні панелі, легкова автівка і вантажівка. Зачепило лінію електропередачі газогін. Росіяни додатково завезли паливо на територію ЗАЕС для продовження роботи генераторів, повідомили в Центрі вивчення окупації. 13 діб ЗАЕС без електроспоживання. Росіяни навіть не роблять вигляд, що збираються відновити його на станції. Водночас представниця на ЗАЕС від РФ заявила, що для забезпечення роботи обладнання станції використовують дизельні генератори, паливні запаси яких поповнені. Тим часом окупанти поширюють проросійські листівки в Нікополі. Було зафіксовано скидання агітаційних листівок з дрона. У пропагандистських текстах окупанти цинічно закликають місцевих мешканців залишити прибережну зону, нібито через загрозу від українських військових. Такі заяви – спроба виправдати регулярні обстріли Нікополя, які РФ веде з протилежного боку Каховського водосховища. І важлива інформація для жителів села Мозолевське. Із 6 по 10 жовтня місцеві будуть без газопостачання. Все через планові ремонтні роботи на розподільчому газопроводі середнього тиску. Одразу по завершенню робіт подачу блакитного палива відновлять у повному обсязі. Мешканців просять поставитися з розумінням до тимчасових незручностей. Готуйте ліхтарики. До 10 жовтня у низці громад не буде світла. Про це повідомили у ДТЕК. В цей час комунальники проводитимуть профілактичні роботи у мережах. Зокрема, світла не буде у Покровській та Мозолевській громадах. Адреси де саме на ваших екранах. Якщо виникнуть питання, телефонуйте на гарячі лінії.
У одній з громад на Нікопольщині замінили проблемні ділянки водопроводу. Про це повідомили у телеграм-каналі громади. Ремонт провели у селищі Червоногригорівка на вулиці Вчительська та у селі Придніпровське на вулиці Каховська. Виконані роботи допоможуть уникнути поривів у майбутньому та гарантуватимуть стабільніше водопостачання мешканцям населених пунктів. Грошова допомога від ООН. На Нікопольщині почали приходити перші СМС-повідомлення про схвалення та опрацювання виплат. Наразі такі повідомлення вже отримують мешканці Першотравневської громади. Втім, наразі є певні технічні збої від Всесвітньої продовольчої програми. Людей просять поставитися з розумінням. Повідомлення отримають всі. Ті, кому прийшло СМС з кодом, протягом 2 тижнів можуть звернутися у будь-яке відділення банку та отримати свої кошти. У разі проблем звертайтесь на гарячу лінію. Тим часом у Томаківській громаді почали видавати гуманітарну допомогу від Червоного Хреста. Це стало можливим завдяки меморандуму про співпрацю громади з благодійниками. Цього разу підтримали мешканців прифронтових громад видачею гігієнічних та продуктових наборів. Роздавали допомогу у місцевому будинку культури. Були організовані також виїзні прийоми та видача гуманітарного вантажу для жителів села Семенівка та села Петрівка. Тим часом Червоногригорівська громада передала сучасний безпілотник військовим. Про це повідомили у громаді. Це вже не перша допомога фронту. Цього разу до військових поїхав сучасний дрон DJI Mavic Z. Отримав важкі травми внаслідок обстрілу у ветклініці прооперували травмованого песика Рема. Чотирилапий дістав осколкове поранення просто на подвір'ї власних господарів, коли по їхньому будинку прилетів російський снаряд. З великою крововтратою, тяжкою травмою лапи та живота рятувати його взялась місцева зооволонтерка. І їй вдалося майже неможливе. Як сьогодні почуває себе Рем, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Так, ми з Ремчиком уже на рентгені.
І от ми з Ремчиком на рентгені. Побито тут все.
Віта там все.
Зараз побачимо, що ми тут маємо.
Тяжка травма та велика крововтрата. Кілька годин лікарі намагалися допомогти травмованій та наляканій тварині. Пес Рем дивом вижив після ворожого обстрілу. Зооволонтерка Олена Вошун взяла його під опіку.
Що ми там маємо? Ох, осколок какой огромный. Був він в дворі, в своїй будочці, але спіймав дуже великий уламок в область колінного суглобу. Задня лапка пошкоджена. І втратив багато крові, звісно. І ми його одразу відвезли в Падулю.
Ворожий снаряд влучив прямо по подвір'ю. Дах будинку знищено вщент, понівечені оселя та гараж. Господарі Рема просили про допомогу у порятунку їхнього улюбленця.
Люди, в яких прилетіло зараз в будинок, їм треба хоча б закрити дах, хоча б закрити вікна, на дворі не літочко вже далеко. І їм просто ні морально, ні матеріально немає змоги займатися собакою. Тому таких собак я забираю, намагаюся допомогти.
Обстежували пораненого собаку у Дніпрі. Після рентгену стало зрозуміло, що лапу не зберегти і ампутація неминуча. На лікування збирали донати від небайдужих нікопольців.
В суглоб колінний зайшов уламок, він не просто порвав всі зв'язки колінні, чашечку розбив і все. Він спалив навколо і м'язи, і кістки. Ну, відновити це просто неможливо. Нам операція обійшлась, без маленького там 13 тисяч гривень. Нам зробили дуже велику скидку в клініці, тому що вони розуміють, що це такі ситуації, на яких не можна заробляти гроші.
Операція пройшла успішно. Наразі травмований песик потроху відновлюється у притулку Олени. Там за ним наглядають. Попри всі жахи, які пережив Ремчик, він сьогодні радісно виляє хвостиком та вже намагається стати на свої три лапки.
Ремка он намагається доставати вже до культі, тому він в колпаку, звісно, щоб не розлизав ці шви свої. Все буде добре. Він встає, він ходить, він вже адаптується до життя на трьох лапках. Господарі його дуже чекають вдома на трьох лапах, але живий – це саме головне.
Рана загоюється добре, каже Олена, а тому вже незабаром Ремчик зможе повернутися до своїх господарів. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко про Нікополь. Тим часом ще дві собачки з Нікополя знайшли люблячі родини у Польщі. Радісною новиною поділилася нікопольська зооволонтерка Анастасія Князева. Одна з собак Мотя раніше була покинутою господарями, а іншу Мушку покинули на вулиці в коробці з іншими цуциками. Зооволонтерка радіє, тепер ці дівчинки будуть жити в одній родині. Хореографічний колектив «Орхідея» з Нікополя блискуче виступив на «Голлівуд Фест». Захід пройшов у Дніпрі, зібрав танцюристів із Павлограда, Нікополя, Дніпра та Запоріжжя. Під час конкурсу танцюристи з Нікополя представили 4 номери і вибороли 4 перших місця. А ще дипломи за найкращий сценічний костюм і за найкращу хореографічну постановку. Організатори конкурсу відзначили й керівницю колективу. Колектив також отримав запрошення на гранд-фінал, який відбудеться 15 листопада у Києві. Викладачів педагогічного коледжу Нікополя відзначили грамотами та подяками. Напередодні професійного свята у закладі відбувся урочистий захід. За особливі успіхи, багаторічну сумлінну працю та значний особистий внесок у розвиток коледжу педагоги отримали грамоти від Дніпропетровської обласної ради, Департаменту освіти і науки Дніпропетровської облдержадміністрації та Міністерства освіти і науки України. Єдина жінка у чоловічій бригаді, працівниця газмереж з Нікопольщини отримала орден. Оксана Стародубцева – майстерка аварійно-диспетчерської служби Марганецької дільниці газмережі. Більше 15 років свого життя присвятила цій справі. Нещодавно жінка отримала відзнаку за мужність, самовідданість та особистий внесок у розвиток газорозподільчої галузі під час війни. Нагороду Оксані особисто вручив президент України Володимир Зеленський. І на цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube 11 та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.